Другий тиждень триває розхитування ситуації рейдерами Жилянської 118 для захоплення історичного двору по вулиці Саксаганського, 125. Хід конем від рейдерів і їх заангажованої преси, зокрема журналістки телеканалу «Київ» Дар'ї Божко, на арену виставили обранця від «Батьківщини» Олексія Кучеренко. Але все пішло не так, як вони планували. Привіт Юлії Володимирівні. І за таких Кучеренків «Титанік» партії йде стрімко на дно. Геніально у виконанні Кучеренко. ОСН – це фікція. Це він фікція, а народ – це джерело влади. Обранець від «Батьківщини» Кучеренко не допоміг рейдерам вулиці Жилянської, 118. Втік. ТРК «Київ» намагались зняти репортаж так, як треба рейдерам. Жителі історичних будинків відстоюють історію, спадщину та свої двори 12 років. І зараз спроби рейдерів Жилянської 118, замовної преси та тітушок не пройдуть. Надавайте таким справам розголосу, підтримуйте, а ми точно переможемо. Слава Україні!
Приватна територія.
Приватна територія.
Приватна, да. Тобто привели Кучеренка, рейдерські забудовники Войцеховського. І Кучеренко, дивіться, не хоче навіть, знаючи мене, навіть зі мною поспілкуватися. А, Лідія, да, це я.
А, це ви.
А ви можете
І це
Це ж,
подивитися на
мій двір, це мій двір, це мій двір, це мій двір.
все, я зрозумів.
А чого ви не хочете документи подивитися? У мене ж є всі документи.
Та ми подивимося, ви звернетеся до мене, подивимося.
А? Да, оце опорна стіна була, яку зніс Войцеховський. І є відкрита кримінальна справа за знесення опорної стіни.
Ага.
Оце нашого будинку. І тут навіть будиночок стояв двірника. До сих пір в генеральному плані це як опорна стіна вказана.
Смотрите, там понятно.
Рейдери, забудовники Войцеховського і оце ОСББ «Елегант» намагається Оце у них.
А де ОСББ?
Намагається 12-й рік захопити нашу територію історичну.
Вашу яку отцю?
Да.
Вот это, а в нас ОСН.
У нас ОСН Саксаганського
ОСН у вас?
Да.
історичний.
Ну це фікція така.
Входить 8 будинків.
О, це ж фікція.
Це фікція.
Общем, короче говоря, коли по телебаченню.
Ну, ОСН до землі не має ніякого відношення.
А хто має?
Все, з вашого дозволу, дивіться, це жінки от такі, то безнескінченно.
Ні, не з вашого досвіду. Звичайно, звичайно. Тобто Кучеренко прийшов захищати забудовників.
Нам треба буде перевести. Я прийшов розібратися, не забудовник, ані вас.
Так а чого ви не хочете подивитись документи?
Ви звернетеся до мене як до депутата офіційно з документами, я їх подивлюся.
А ви, я.
А чого ви прийшли?
Я пішов.
Яка ваша місія захищати рейдерів забудовника Войцеховського?
Ні, це нормальний депутат, так?
Нічого собі! Привіт, привіт, Тимошенко!
Ви сумасшедші?
Тимошенко, привіт. Ви бачите, що Кучеренко приїхав в наш двір для того, щоб і притягли ще цю телекомпанію "Київ" для того, щоб допомагати рейдерам. Оце тут хотіли побудувати ще 30 поверхів. І ми провели сквер, і Віталій Володимирович його садив, і Гаряга приїжджав, і Бондаренко Володимир, коли був живий, у мене всі фотографії, захищав нашу територію. І дякуючи йому, оце проведений сквер.
2,5 тисячі гривень. Вас не критикував, але ще раз, активісти, коли вони не дружно товаришують з реаліями, коли вони емоціями намагаються підмінити закон, безумовно, це дуже погано.
Ви трошки путаєте Кучеренко, тому що не активісти в даному випадку, а мешканці будинку історичної.
Ви передайте їм, що я навпаки був на їх боці.
І в даному випадку я буду Юлії Володимирівні писати. Ви навіть документи не хочете подивитися. Гляньте, як ви захищаєте Войцеховського. Гляньте, гляньте, захищаєте. Дивіться, що він робить, еш? Оце їздить на таких джипах їздять. Кучеренки, дивіться, а? Декларацію подав. От і все. І втік. А вам просто ганьба, як пресі.